Привіт, малята! До нас сьогодні в гості з лісу завітала зелена, пухнаста, колюча хто? Правильно, ялинка. Ялинка – це дерево, в неї є стовбур, гілки, на гілках замість листя тоненькі колючі голочки. Діти, ялинка яка? Зелена, пухнаста, колюча, висока і схожа на трикутник. Давайте зараз з вами зробимо ось таку аплікацію. Для цього нам потрібні будуть ось такі канцелярські приладдя. Фіолетовий кольоровий папір можна замінити на синій. Спочатку на білому папері внизу відділяємо широку полоску і малюємо хвилясту лінію. Це будуть сугроби. Вирізати сугроби і приклеїти вниз на фіолетовий папір. Тепер потрібно вирізати і приклеїти три зелених трикутники. Один трикутник менший, ми його клеїмо вище, ніби вдалині. Два трикутники більших, ми їх клеїмо нижче. Тепер ялинкам потрібно домалювати стовбур і гілочки, які дивляться вниз. Дітям трьох-чотирьох років можна написати ось такі крапочки, щоб вони могли їх обвести. Ось такі ялинки в нас вийшли, а тепер залишилось взяти білу фарбу, ватну паличку і прикрасити аплікацію сніжком. Молодці діти, ось такі зимові ялинки у нас з вами вийшли. До нових зустрічей, бувайте!